Громадяни, всім привіт! Сьогодні робимо свій останній важливий, найскладніший і найвідповідальніший вибір – плей-офф мейджору в Копенгагені. Минулого разу, звичайно, до Віталіка дві тисячі дев'ять і його геніального пікему на двадцять дев'ять балів десь, ну, нам далеко, у нас двадцять два, але все одно я залишився задоволеним результатом, бо ми тут вгадали команду на три нуль, були дуже близькі до того, щоб відгадати Ecstatic на нуль три. Фурія і Героїк підвели, але, ну, все ж таки вони закономірно не пройшли далі. Я задоволений, і шанси у нас навіть на призи зберігаються. Причому у мене тут є ще з тих пікемів, які я проставляв в, на стрімі, у мене тут є ще пікем номер дев'ять, в якому залетіли MOUZ та залетіли MongolZ на нуль три. І тому зараз з вами ми проставимо два ось цих пікеми, де у мене є найкращі шанси на призи. А за плей-офф у нас, здається, найбільша кількість поінтів. чотири за кожен чвертьфінал, шість за півфінал і вісім за фінал. Тому нам треба ідеально вгадати в наших найвідповідальніших пікемах. Основним моїм буде там, де найбільше очок у мене на даний момент. Це ось дев'ятий мій пікем. Дев'ятий. Починаємо. Spirit FaZe. Spirit FaZe – це протистояння першої і другої команди світового рейтингу. Вони між собою грали фінал ай ем Катовиці, і там без шансів Spirit їх знищили. Причому ще й в Катовицях був між ними матч в груповій стадії, там теж Spirit їх без шансів знищили. Тобто, ну, близькі рахунки були тільки на мапі де Міраж двічі. Все. Навіть пік FaZe Nuke у них не вдавався, не кажу вже про Overpass. Хоча це, здавалося б, Nuke та Overpass в маппулі Spirit є слабкими місцями. Тобто, якщо Mirage і Ancient — це два, дві найсильніші мапи Spirit, і вони в будь-який момент, і вони в цьому матчі теж, зокрема, матимуть можливість пікнути або Mirage, або Ancient. FaZe навіть до кінця не знають, яку мапу. Я б на місці Spirit, наприклад, Ancient обирав. Останній Ancient і FaZe, не сказати, що там прям супер вдалі. Фурі обіграли, Heroic програли, G два програли. Тобто, враховуючи досвід на Міражі, що там були близькі матчі, я би, може, подумав і над Ancient для Spirit. Ну, коротше кажучи, у Spirit тут є що пікати. У FaZe, ну, кого ти пікнеш? Nuke, на якому тебе вже двічі без шансів закрили. Анубіс, на якому у тебе останнім часом нічого не йде теж. Overpass, на якому ти теж відлетів останній раз три тринадцять. Коротше кажучи, тут перед FaZe завдання надскладне. І єдине, що може їм дійсно допомогти, це фактор сцени, фактор досвіду, який їм не допоміг в фіналі Катовіць, хоча, здавалося б, міг, міг би допоміг, допомогти. Ну і плюс на цьому турнірі те, як грають FaZe, не вселяє жодної довіри в них.
Вони програли Heroic, обіграли Фурію, програли один тринадцять Eternal Fire, програли мапу Imperial, Anubis, до речі, це теж, ну, тобто, потенційно могла б бути слабка мапа Spirit, але це не так. Ну і єдине, що якось може вселяти надію в фанів FaZe, це перемога два нуль над Complexity. Тим не менш, ну тут занадто багато факторів, які кажуть, що Spirit тут є фаворитом. Оберу їх. Далі йдемо Cloud nine Vitality. Теж дуже цікаве протистояння. В першу чергу воно цікаве тим, що на цьому турнірі у нас, подивіться статистику по гравцям. У нас в команді Vitality ZywOo не топ один гравець і навіть не топ два гравець. Тобто ZywOo груповий етап Elimination Stage провів дуже погано, ну як по своїм якимось стандартам. Е, натомість flameZ та Spinx грають як треба. flameZ, можливо, навіть трошки перевищує очікування, які зазвичай ми бачимо від нього статистику. І це пов'язано в першу чергу з якимсь там поганим станом здоров'я ZywOo, про що Vitality напряму говорили в інтерв'ю, е, і після матчів, і до матчів. І тому Vitality ось тут це головний фактор. Тому що якщо ZywOo буде почувати себе добре, а все ж таки чотири дні між матчами групової стадії і плей-оффом, ну, мають якось допомогти стану ZywOo, якось над ним там мають попрацювати якісь французькі лікарі. Ем, якщо ZywOo буде в формі, то він закриє Cloud nine, і тут я не думаю, що будуть якісь суттєві проблеми. Так був матч між ними на ер ем ар, завдяки якому Cloud nine вийшли три нуль на мажор. І тут з ZywOo все було прекрасно, і все одно це не допомогло їм виграти. Коротше, тут дуже пахне трьома мапами. Ем, але все одно, ну, я якось думаю, що Vitality підзберуться. Все ж таки на ер ем ар це був матч не такої сильної відповідальності, тобто у них там був ще е, другий шанс і третій шанс вийти. А тут е, чвертьфінал мейджору все ж таки. І якось фактор відсутності Авіка, ну, має зіграти свою роль хоча б проти ZywOo. Тому я все ж таки тут оберу Vitality. Ідемо далі. NAVI проти Eternal Fire. Це вже буде в інший день гратися. Ну тут дивіться. Eternal Fire дуже круто зіграли обидві стадії мейджору. Вони починали ще з Opening Stage. Там вони програли Heroic, обіграли Gamer Legion. Далі в Elimination Stage просто фантастичних суперників вони здолали. Vitality, FaZe тринадцять один і V P два один. Причому вони V P обіграли не те, що там джі два завдяки тому, що Джейм вилетів. Вони їх програли з запасом на двох своїх сильних мапах. Тому Eternal Fire супер непростий опонент. Вони заряжені, вони в формі. Але при цьому вони для NAVI знайомий суперник. Вони програвали NAVI в Катовіцях. Причому це був матч нижньої сітки, відповідальний матч. NAVI тоді майже обіграли Eternal Fire на нюці, причому дуже дивно бачити пік нюка від Eternal Fire, бо це зараз топовий пік NAVI. Але все одно вони обіграли NAVI на нюці тоді. NAVI ж, в свою чергу, тоді їх закрили на Анубісі та Міражі.
І зараз питання Анубісу насправді стає тут ключовим. Тому що чому? Ну, наприклад, Наві пікають свій улюблений Міраж, його виграють. У Eternal Fire теж є що пікнути, наприклад, Inferno. Це для них тут не просто по відсоткам, а просто по турніру ми бачимо сильна мапа. Nuke, Overpass і Anubis залишаються. До речі, для Наві великий плюс, що вони пермабанять Vertigo топ один мапу Eternal Fire. Це для них прям супер плюс. Eternal Fire вже банять слабку мапу Наві на даний момент. І це ще один плюс для Наві. Ну і в вирішальній оцій стадії вето, ну я все ж таки очікую бана Eternal Fire з боку Eternal Fire Нюка, бо це наразі один з піків Наві, і вони виграли всі свої матчі на мейджорі, навіть Spirit обіграли на Нюці. Це говорить про те, що ну і G два обіграли, ну три перемоги на мейджорі. Тобто тут треба поважати таку мапу від Наві. Тож я думаю, що скоріш за все Eternal Fire їх забанять, якщо ні, це ідеальний decider буде для Наві. Не треба буде думати ані про Overpass, який у Eternal Fire, то вони обігрують FaZe, то вони програють Virtus Pro, але все ж таки я вважаю, що цей результат був таким флюком. І насправді Overpass Eternal Fire не ідеальний, ми бачимо, їх обігрують. Навіть FaZe. Ну, тобто, так ви скажете, згадай, що було з Cloud nine, але ну, тут скоріше результат з Cloud nine це якийсь флюк, тому що до цього ви бачите перемоги над серйозними суперниками на мапі Overpass. І е, ось тут в інтерв'ю на H L T V Блейд каже, що на Overpass вони не показали те, на що спроможні. Тому і я думаю, що Overpass це скоріше теж хороша мапа для Na'Vi, на якій вони можуть теж обіграти Eternal Fire. І Anubis тоді про нього навіть і говорити не треба. Anubis, який Na'Vi перестали взагалі використовувати і банять на цьому мажорі після двох поразок російським командам на РМРі. Хоча до цього Anubis був топ-мапою Na'Vi. Цього разу щось вони якось не впевнені в ньому. Можливо, зберігають до плей-офф, а можливо, бояться грати. Теж може таке бути. Для Na'Vi є простір в мапвето. Для Na'Vi є досвід гри в плей-офф мейджору. Для Na'Vi є досвід перемоги над Eternal Fire. Для Na'Vi є розуміння суперника. І, як на мене, цього більш ніж достатньо, щоб все ж таки пікнути Na'Vi в цьому матчі. Єдине, що тут на користь Eternal Fire грає, це все ж, все ж таки їхній реально кураж, який вони піймали в Elimination Stage. Але чотири дні пройшло, окрім куража, має бути ще щось. Тому тут я пікаю Na'Vi. Ну і MOUZ G два, мабуть, найлегший матч в цьому плей-оффі. І я сподіваюся, що тут не буде якогось, якоїсь сенсації. Бо просто, якщо ви бачили ігри MOUZ на РМР, ой, на мажорі, та й на РМР теж. Якщо ви бачили MOUZ на РМР, там було три нуль і два нуль Spirit в матчі за вихід. Якщо ви бачили MOUZ на е, мажорі, це перемоги, хоч і складні, але там було показано, знаєте, оцю стійкість MOUZ, їхню впевненість і все одно їхню силу. Тобто вони там камбечили, показували на сильних мапах суперника свою, свій рівень. Тобто вони зіграли Best of один проти Eternal Fire на Vertigo. Вибачте, це топ один мапа Eternal Fire.
І вони виграли. Тобто вони супер впевнені. Те саме Overpass — це, ну, така слабка мапа MOUZ, але вони її зіграли проти Ecstatic, які, у яких сильний Overpass, і виграли. І потім два нуль над Complexity, де вони просто три раунди за Best of three віддали. Тобто це дуже страшно, і це показує, ну, рівень MOUZ, їхню форму. Натомість G два програли Cloud nine, програли NAVI. Окей, виграли Фурі в перший день. Але що було потім? Ну, гра проти Ecstatic, вони свої мапи Inferno і Anubis виграли. Ну і гра проти V P, де вони мали два нуль відлітати, але в кінці тут вилетіла гра у Джейма на одинадцять одинадцять, і в, <laughs> в результаті змогли перевести на Anubis. Тобто тут знову ж таки Inferno і Anubis виграно. То у G два поки дві мапи грає на цьому турнірі, і Anubis — це пермабан MOUZ. Тому ситуація виходить така, що у G два є типа тільки одна мапа, яку вони можуть пікнути, це Inferno. І Inferno у MOUZ, ви тут бачите прочерк, але треба дивитися глибше. Команда MOUZ, подивіться до приходу Бролана за шість місяців. Тобто ось це після приходу Бролана, два програші, а до цього ця мапа була топова у MOUZ. Топова. І навіть в цих програних матчах, як ви думаєте, хто пікав мапу Інферно? MOUZ пікали Інферно, MOUZ пікали Інферно. Тобто, так, щось з цією мапою сталося у них, два поспіль програші в важливих матчах, але все одно, історично, їм є що показати на Інферно. Тобто це не free win для G два і близько. І це найкраще, що може пікнути G два в цій грі. Нюк, в принципі, можна подумати як альтернатива, але ну, щось вони проти NAVI не змогли дотащити. Проти Eternal Fire ще на Еремері ледве виграли. Залишали на Decider. Тобто не виглядає ця мапа як, знаєте, їхній пік. Хоча, ну, знову ж таки, як варіант, можливо, і варто розглянути. У MOUZ останні нюки теж були невдалі і грають вони їх не часто. На одну мапу, може, G два тут вистачить, але все інше. Vertigo тут MOUZ потужні. Overpass MOUZ потужні. Ми бачили проти Ecstatic. Mirage, ну, пермабан G два, Anubis пермабан цих. Тобто на Decider залишиться щось дуже комфортне для MOUZ. І у них буде дуже високий шанс виграти ще й першу мапу. Коротше, не знаю, що я тут аналізую. Я тут насправді схиляюсь до впевненої перемоги MOUZ і буду дуже здивований, якщо G два подолають таких маузів. Такі G два, яких ми бачили, подолають таких маузів, яких ми бачили. Рухаємось далі. Півфінали дуже підступні. MOUZ і Spirit досі не грали між собою жодного разу. Тобто історії протистоянь в C S два між ними немає. І яким чином складеться ось це перше протистояння ZywOo проти Spirit, Мені дуже важко спрогнозувати. Ще й півфінал мажору. Тут може статися що завгодно. І MOUZ, ну, MOUZ NAVI — це взагалі теж історія дуже цікава. Вони грали в C S два один раз тільки в Сіднеї, і там за NAVI грав Blade, а за MOUZ грав Nexius. І там щось три мапи, Ancient Decider, коротше, було цікаво. Ну, тобто, не показові матчі. Тобто, по суті, у нас перша зустріч в кс два буде між цими двома колективами. Я, мабуть, тут оберу Spirit, тому що до Vitality було безліч питань протягом Opening Stage. Далеко не факт, що вони пройдуть Cloud nine в чвертьфіналі, бо може ZywOo щось буде погано, і у нас буде півфінал Cloud nine Spirit, в ньому Spirit точно виграють. Там я собі не уявляю. Ну, ну мало ймовірно уявляю собі там перемогу Cloud nine. Ну і в матчі NAVI MOUZ я бачу тих NAVI, їхню форму, їхній map pool. Я думаю, цього буде недостатньо проти MOUZ, які, яких ми зараз бачимо на мажорі. І тому, якщо MOUZ пройдуть G два, вони пройдуть і NAVI теж. Але якщо NAVI будуть грати проти G два, то тоді для NAVI це буде дуже комфортний суперник, тому що вони завжди обіграють G два. І це буде фінал мейджору для NAVI. Але якщо буде MOUZ, то це буде фінал мейджору скоріше для MOUZ. Я, я в це повірю більше. Ну і що? Логічний тоді фінал. Spirit MOUZ. Дві команди, які пройшли три нуль Elimination Stage. Дві команди, які демонструють найкращий рівень КС в останній час. І що цікаво, вони між собою грали, пам'ятаєте, на R M R. Вони грали між собою на R M R, MOUZ виграли два нуль. Обіграли Spirit на Міражі, що дуже сильно. І мають можливість пікнути Vertigo. Ну, таке відносно слабке місце Спірітів в їхньому map pool і. Ну і Decider Ancient, обидві команди фантастичні на Ancient. Це їхня прям топова мапа. І, ну, якщо я згадав вже матч на R M R, треба згадати і матч між ними на кваліфікації до R M R, де вже Spirit виграли два нуль і закрили без шансів. Але тоді Spirit, точніше, MOUZ пікнули Ancient, ну це помилка. <laughs> це, це помилка. Що я вам скажу, панове? MOUZ зрозуміли, як обігрувати Spirit. І MOUZ, мабуть, наша єдина надія на цьому турнірі, щоб е- не дати можливість е- росіянам підняти кубок над головою. І чесно, в цьому фіналі я пікаю MOUZ ще й тому, що я не до кінця впевнений, що Spirit зможуть пройти FaZe та Vitality на шляху до фіналу. А нам важливо прямо зараз вгадати і заробити ось ці вісім поінтів за переможця фіналу, щоб мати найбільші шанси. Тому я обираю MOUZ і зберігаю цей pick'em. Я задоволений. А перш ніж я виберу ще один варіант пікему, я хочу напікати мільйон на Фавбеті. Продовжується акція «Напікай мільйон», і вона триватиме до завершення мейджору. Суть тут дуже проста: треба робити ставки від двохсот гривень на матчі мейджору і збирати множники, правильно розставляючи прогнози ось тут, в такому собі пікемі.
Тут на третій етап треба просто вибрати переможця, і, ну, я вже виберу MOUZ, так як я на них роблю свою основну ставку в своєму пікемі, підтверджую свій прогноз. Змінити його, в принципі, ще можна, але навіщо? Правильно? Головне, встигніть до чвертьфіналу зробити свій prediction, робіть ставки, збирайте множники і потрапляйте в топ. Тут є скільки? Майже двісті, двісті, рівно двісті призових місць. Тобто все абсолютно реально. Лінк на реєстрацію на Favbet знайдете в закріпленому коментарі під цим відео, і там же на Favbet в розділі акції напікаєте собі мільйон.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Ну що, поїхали пікати альтернативний варіант. Яка у нас тут може бути альтернативна взагалі ситуація, яка все докорінно змінить? Перемога джі ту над MOUZ, чесно, я в це мало вірю. Тому я навіть тут пікну MOUZ. NAVI Eternal Fire насправді не так принципово, хто тут виграє. Але ну давайте поставимо Eternal Fire, тому що я знаю, що багато хто пікне NAVI, просто тому що вони люблять NAVI. А ми будемо боротися за призи таким чином, правильно? Тому нам треба пікати Eternal Fire. Cloud nine Vitality. Чи можна тут пікнути Cloud nine? В принципі, так. Я виберу Vitality. Я думаю, що нам альтернативу треба шукати в матчі між двома топ-командами планети. І отут я повірив в FaZe. Я повірив в те, що попри все, вони якимсь чином підготуються до Spirit, покажуть свою найкращу гру і на сцені запалять, що якось Royal Arena підтримає Керрігана, який є данцем, і вони розірвуть Спірітів прямо тут. Ну, все ж таки, топ один команда світу, а ми в неї не віримо, правильно? Якось же вони мають довести свій статус, підготуватися, щось розірвати когось. FaZe Vitality, ну тут тоді теж вірю в FaZe. Якщо FaZe програють Спірітам, то тут питань нема, але якщо вони обіграють Spirit, то це вже буде абсолютно інша історія, правильно? То це вже буде FaZe, яких не зупинити. Eternal Fire MOUZ, ну MOUZ мають закривати Eternal Fire, в цьому я мало сумніваюсь. Ну і фінал, FaZe MOUZ. Якщо FaZe обіграють Spirit, потім обіграють Vitality, вони обіграють і MOUZ. Я збережу цей pick'em як такий FaZe-беліверський pick'em, але він реально може статися. От всі ці події теж абсолютно реальні. І взагалі, весь цей pick'em на плей-офф — це реально одне велике п'ятдесят на п'ятдесят. Тому я... У мене тут є ще скільки незаповнених? Ще два, чотири, шість, сім незаповнених пікемів. Та й перше можна вісім незаповнених пікемів. Я, мабуть, ще до плей-оффа запущу стрімчик собі на твічі і поекспериментую ще. А там, може, щось і неймовірне стане. Не знаю, Eternal Fire виграють мейджор. Вже майже триста двадцять тисяч гривень зібрано, це колосально, це круто, це топово. Я сподіваюся, що вам така ідея сподобалася, такого пікему, і ми з вами якось е, зробимо її ще. Ну і наостанок, треба ж, мабуть, і в грі проставити, правильно? Я не купував перепустки. В етапі вибивання у мене раз зайшло, два, три, чотири зайшло. Коротше, навіть якби я купив перепустку, я би все одно з квестом цим не впорався. Як ви бачите, ані на першому етапі, ані на другому. Тому сенсу її купувати і не було. У мене була бронзова медалька.
<laughs> От, ну давайте на плей-офф тоді проставимо, правильно. Тут ми зробимо сценарій, при якому NAVI стають чемпіонами мейджору. І це єдиний сценарій, який я собі уявляю, який абсолютно реальний. По-перше, нам треба, щоб Team Spirit не дійшли до фіналу, тому що Spirit в фіналі NAVI обіграють. Вони вже їх обігрували, тому нам треба, щоб Spirit якось не дійшли. Для цього нам що потрібно? Нам потрібно пропустити в фінал, мабуть, Cloud nine. Правильно? FaZe, щоб обіграли Spirit. Cloud nine, щоб обіграли FaZe. Хоча, боже, ну як, я не знаю, як це можливо, але окей, нехай буде. NAVI, звичайно, проходять сюди, ну і в цьому матчі нам обов'язково треба, щоб виграли джі ту. Обов'язково. Бо якщо джі ту не виграють, проти MOUZ буде важко, а джі ту NAVI вміють обігрувати. Ну і рематч проти Клаудів. Ця гра вже була, але цього разу NAVI будуть сильніше. І в епічному фіналі NAVI проти колишніх NAVI команда народжених перемагати підніме кубок над головою. Це буде феєрично, це буде епічно. Це, мабуть, найкращий сценарій мейджору, який я собі можу уявити. Ну, розумом я розумію, що нинішньої форми NAVI, нинішнього мапулу NAVI для чемпіонства на, на мажорі недостатньо. Ну, але ми віримо з вами в диво, правильно? Віримо, віримо. Дякую вам дуже за увагу. Я зробив для вас максимально детальний аналіз. Сподіваюсь, не сильно затягнув і була для вас корисна інформація і мої думки. Пишіть в коментарях свої. Заходьте на Pick'em, робіть свої предикти, ставте вподобайку на це відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, і після мейджору у мене для вас вже там заготовлено багато цікавого контенту, який ви обов'язково побачите. А поки що дивіться мейджор, вболівайте за тих, кого ви там підтримуєте, і до нових зустрічей. Бувайте! В клан Мрія на FACEIT не забувайте вступати. Клан Мрія! Лінк є в описі. Бе-бе.